3 червня. Ця краса у мене підписана як Сара Бернар. Я просто пропустила її початок. Вона у мене наростала довго, не цвіла. Ось така дуже велика квітка. Моя долоня, і вона більша. Така цікава в неї серединка. Без бокових бутонів. Ось після вчорашнього граду така вона гарнюся. Так, ось всі бутони. Я не встигла. Бутон досить великий. Ось він великий, гарний бутон Сарочки. Ця вже теж переквітає, уже бліда, блідорожева з малиновими такими легкими мазочками. Ось це маленька вже, ось, бачите, відквітає. Ось такий в неї бутон. Це одна із найбільших квіток. Вже сьогодні вони обсипаються. Ось такий бутончик.